Проходьте до нас, будь ласка, подивитесь, як ми живемо, де ми приймали дітей. Проходьте, будь ласка, тут живемо я, чоловік і четверо діток наших спільних.
У цьому будинку сім'я Світлани із села Радьки Хорольської громади влітку двічі приймала дітей. Робили це у рамках загальнонаціональної програми «Дитина не сама». Пільг або виплат за це не передбачено.
Тут ми приймали наших діток, які потрапили в складні життєві умови. Тут вони спали. Два братика спало знизу. Сестрички чомусь вирішили, ну їм так може зручніше було, вони спали вдвох на другому поверсі. Потім вийшло так, що тут було трошки по-іншому в цій кімнаті. Тут наша дочка спала і рядом спала коло неї старша дівчинка, з яких ми приймали.
Згідно з програмою, прихистити можна дітей, які, зокрема, залишилися без належного нагляду або загубилися. Зробити це можуть українці, які перебувають у безпечному місці на території України, а також можуть гарантувати безпеку дитині та забезпечити її їжею та речами. У Хорольській громаді участь у програмі беруть дві родини. Для цього необхідно зареєструватися через спеціальний чат-бот у Telegram, говорить Наталія Гавриленко.
На території е, нашої громади спеціальних закладів для чи установ для дітей, які опиняються в складних життєвих обставинах і які би можна було тимчасово влаштувати до моменту вирішення їх подальшої долі, немає, е, то е, у нас є е, патронатні сім'ї, у нас є сім'ї, які зареєстровані в чат-боті, які відповідно пройшли навчання, отримали сертифікати і можуть давати прихисток дітям.
Я сам супрузі сказав, що кажу, треба якось хоч чимось допомагати. Воювати я не піду, бо по состоянню здоров'я не проходжу. А як дали дітвору, да, страшно було сразу, це знакомство. Звісно, що треба ж були спальні місця, то, звісно ж, купили крісло розкладне, купили диванчик ще один. Естественно, треба. Ось двоспалку, ну вже після того купили, правда.
У сім'ї Руслана та Світлани діти, яких прихистили, жили від місяця до трьох. Щоб забезпечити родину харчуванням, збільшили домашнє господарство.
Ми з ними разом в основному все і робили. Разом ходили далеко від, один від одного і не відходили, бо то, що веселіше разом. Літом ми любили кататися на велосипедах.
Нині на Полтавщині сто двадцять одна людина завершила підготовку в рамках програми «Дитина не сама», повідомила начальниця обласної служби у справах дітей Ірина Фоменко. Це онлайн-навчання з психологами, педагогами та фахівцями соціальної роботи. Вони розповідали про догляд та виховання тимчасово влаштованих дітей. Тетяна Івах, Богдан Казирець, Суспільне новини, Полтава.